Мої вітання, любі учні! Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує цей канал. Ваша активність, коментарі та відгуки – це те, що дає мені сили і натхнення рухатися вперед і створювати для вас ще більше цікавих відеоуроків. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною, адже ви допомагаєте таким чином просувати україномовний контент на теренах Ютубу. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому під час деяких реакцій тепло виділяється із систем, а у інших випадках навпаки поглинається? Як це впливає на наші технології, енергетику чи навіть на повсякденні процеси? Отож запрошую вас у дивовижний світ реакцій та енергії і тема відеоуроку «Екзотермічні і ендотермічні реакції, термохімічні рівняння». Усі хімічні реакції супроводжуються енергетичним ефектом. Під цим терміном ми розуміємо виділення енергії в навколишнє середовище або її поглинання речовинами, що реагують між собою. Під час перетворення реагентів на продукти реакції система може виділяти енергію в навколишнє середовище у різних формах – у вигляді тепла, світла, роботи або навіть електрики. Також енергія під час інших хімічних перетворень може поглинатися реагуючими субстратами. Вивільнення або поглинання енергії під час реакції залежить від речовин, які реагують одна з одною. Коли у неділю після обіду мама кладе лист у духовку зі смачним шоколадним печивом, ви, ймовірно, навіть не думаєте про хімію. Чи знаєте ви, що якби не ендотермічна реакція розпаду розпушувача, то могли б цим печивом зламати собі зуби? Основним інгредієнтом розпушувача до печива є натрій гідрогенкарбонат. При його розкладанні виділяється карбон чотири оксид, тобто С О два, який робить тісто пухким. Розпушувач може лежати в кухонній шафі до кількох місяців, і з нього не буде виділятися вуглекислий газ. Чому? Тому що розкладання – це ендотермічна реакція. Тобто, щоб саме ця реакція відбулась, енергія до системи повинна постачатися у вигляді тепла. Ендотермічна реакція – це реакція, у якій реагують речовини, беручи енергію з навколишнього середовища. Переносимо хімічне пояснення на печиво. Реакція почне відбуватись лише тоді, коли поставимо тісто в гарячу духовку та триватиме доти, поки тісто гаряче. У світі хімії також відбуваються екзотермічні реакції. Екзотермічна реакція – це реакція, при якій реагуючі речовини виділяють енергію в навколишнє середовище. Приклад – реакція горіння дров у каміні. У результаті горіння Енергія виділяється у середовище у вигляді тепла. Виділена в екзотермічній реакції енергія може мати різну форму. Приклад – спрацювання подушки безпеки. При ударі електричний імпульс ініціює розкладання сполуки усередині подушки – натрій азиду. У результаті цієї реакції утворюється азот, який заповнює подушку. Він розкладається за частки секунди і при цьому виділяється величезна кількість газу, який швидко заповнює повітряну подушку. Реакція є екзотермічною. Під час її проходження система виділяє енергію у вигляді роботи, яку виконує азот, наповнюючи подушку. Реакція настільки бурхлива, що удар подушки хоч і рятує життя, але може також зламати вам ніс або ребра. Зверніть увагу, що реакція горіння дров і наповнення подушки не є спонтанними. Сам вогонь не загориться, ми повинні його розпалити. Так само і в подушках безпеки. Для виділення азоту потрібен електричний імпульс. Може бути дивним те, що незалежно від того, чи речовини, що реагують одна з одною, вивільняють або поглинають енергію, кожна хімічна зміна вимагає певного введення енергії, без якої вона не може бути ініційована. Так само ні бензин, ні дизельне паливо не запалюються у двигуні автомобіля відразу в присутності кисню повітря. Для ініціювання цієї реакції необхідний додатковий фактор. У бензинових двигунах це електрична іскра, а у дизельних – компресія, тобто зменшення об'єму і нагрівання палива. Існують перетворення, для ініціювання яких потрібна лише невелика кількість енергії, наприклад, легкий удар вибухових речовин. Чи знаєте ви ще якісь екзо- або ендотермічні реакції? Екзотермічними є, наприклад, спалахи феєрверків або реакція горіння алюмінію. Алюмінієвий пил горить яскравим сліпучим полум'ям. З алюмінію утворюється біла тверда речовина з металевим блиском – алюміній оксид. Під час цього перетворення виділяється енергія, отже, це екзотермічна реакція. Ендотермічні реакції – це, наприклад, процес варіння яєць або розчинення лимонної кислоти у воді. Рівняння хімічних реакцій, у яких вказується тепловий ефект, називаються термохімічними рівняннями. Тепловий ефект вказується як значення зміни ентальпії реакції. Ентальпія – це функція стану, що за умов постійного тиску характеризує внутрішню енергію системи. Ентальпія позначається дельта H. Якщо енергія Q в результаті реакції виділяється, пишемо дельта H зі знаком мінус. А якщо поглинається, зі знаком плюс. У термохімічних рівняннях, на відміну від звичайних хімічних рівнянь, ми обов'язково вказуємо агрегатні стани речовин. Це пояснюється тим, що одна і та ж сама речовина у різних агрегатних станах має різну ентальпію. Тому хімічна реакція за участю одних і тих же речовин, але у різних станах, може мати різний тепловий ефект. Тепловий ефект реакції визначається в термохімічних рівняннях двома способами. Перший спосіб – ми вказуємо тільки знак дельта H, якщо потрібно вказати екзотермічна чи ендотермічна дана реакція. І другий спосіб – вказуються кількісні значення при необхідності розрахунків. Зміна ентальпії, зазначена в термохімічному рівнянні, є такою ж частиною хімічного рівняння, як і формули речовини, і тому підпорядковується тим самим коефіцієнтам. Наприклад, для рівняння горіння етану два моль етану реагує з сім моль кисню, причому утворюється чотири моль вуглекислого газу та шість моль води. При цьому виділяється енергія у кількості три тисячі сто двадцять кілоджоулів. Для інших кількостей реагентів або продуктів кількість теплоти змінюватиметься пропорційно. Часто, щоб полегшити використання термохімічних рівнянь, ми скорочуємо коефіцієнти у них так, щоб коефіцієнт один стояв перед формулами речовин, за якими проводяться розрахунки. Відомо, що в такому випадку інші коефіцієнти можуть стати дробами, і значення зміни ентальпії також має бути пропорційно зменшено. Отже, для описаної реакції взаємодії натрію з водою можна записати таким чином термохімічне рівняння. Натрій плюс аш два о утворюється натрій O H і одна друга аш два. При цьому дельта H буде дорівнювати мінус сто сорок цілих п'ять десятих кілоджоулів. Розглянемо, як складати рівняння термохімічних реакцій. Задача один. Під час реакції одного моль азоту з киснем, у результаті якої утворюється нітроген два оксид, поглинається сто вісімдесят одна ціла вісім десятих кілоджоулів енергії. Складіть термохімічне рівняння реакції. Оскільки енергія поглинається, дельта H є додатнім числом. Тому термохімічне рівняння виглядає так. ен два плюс о два утворюється два ен о мінус Q. Дельта H дорівнює плюс сто вісімдесят одна ціла вісім десятих кілоджоулів. Задача два. Для синтезу йодистого водню з простих газоподібних речовин дельта H дорівнює плюс п'ятдесят два кілоджоуль. Складіть термохімічне рівняння розкладу йодоводню на прості речовини. Розв'язання.
Реакції синтезу йодистого водню та його розкладання є протилежними. В цьому випадку речовини, а отже їхні ентальпії однакові. Різниця лише в тому, яка речовина є продуктом реакції, а яка реагентом. Враховуючи це, робимо висновок, що у протилежних процесах дельта H мають однакове значення, але різні знаки. Отже, для реакції синтезу йодистого водню дельта H дорівнює плюс п'ятдесят два кілоджоуль, а для реакції розпаду навпаки два аш йод дорівнює аш два плюс йод два, де дельта H дорівнює мінус п'ятдесят два кілоджоуль. Оскільки на практиці вимірюють маси або об'єми речовин, часто необхідно скласти термохімічне рівняння за цими даними. Задача три. Під час утворення води масою вісімнадцять грамів з простих речовин виділилося двісті сорок одна ціла вісім десятих кілоджоулів теплоти. Складіть термохімічне рівняння цієї реакції. Розв'язання. Воді масою вісімнадцять грамів відповідає кількість речовини води, що дорівнює вісімнадцять поділено на вісімнадцять грамів на моль, тобто один моль речовини. І в рівнянні реакції утворення води з простих речовин ми ставимо коефіцієнт два перед формулою води, тому в термохімічному рівнянні нам потрібно позначити зміну ентальпії при утворенні двох моль води, тобто двісті сорок одна ціла вісім десятих ми маємо помножити на два. Отже, наше рівняння виглядає таким чином. два аш два плюс о два утворюється два аш два о. Дельта H дорівнює мінус чотириста вісімдесят три цілих шість десятих кілоджоуля. Отже, сьогодні ми з вами обговорили питання теплового ефекту реакції та що таке термохімічні рівняння. Якщо вам сподобався цей відеоурок, то тисніть пальчик вгору, будь ласка. І пам'ятайте, що на цьому каналі ви знайдете багато інших уроків, які вам допоможуть вивчати хімію та біологію. Дякую за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!